Наш народ має відповісти на це питання, і більшість українців за те, щоб іти до Європи. Цей вибір цивілізаційний, цей вибір принциповий. У Чорний четвер уряд сказав, що не можна підписувати цю угоду, оскільки вона суперечить національним інтересам України. Але я думаю, що вони погано розуміють оці національні інтереси. Національним інтересам України суперечить їхня політика, яка призвела до того стану, що абсолютно нема в країні коштів, щоб платити відсотки за кредити. Має величезний Україна, українська держава, зовнішній борг. Їм нема чим платити пенсії, зарплатні вони їх не підвищують і так далі. І навпаки, саме національним інтересам відповідає вступ до Європейського Союзу. Цей вибір є дуже важливим. Він фактично означає, що Україна погоджується на верховенство права, на дотримання невід'ємних прав і свобод, на контроль за владою, за повагу до гідності, за соціальну справедливість, за свободу підприємництва і так далі. І навпаки, відмова від цього і вхід до міждержавних об'єднань, які побудовані на абсолютно інших протилежних засадах, суперечать інтересам України, нашим національним інтересам. Тому ми всі вимагаємо від президента Януковича підписати угоду про асоціацію, припинити антинародну політику, вибрати той шлях, яким хоче йти більшість українців, ухвалити необхідні закони в парламенті, згідно з якими може бути звільнена Юлія Тимошенко і відправлена на лікування. Ухвалити ті закони, які відповідають вимогам Європейського Союзу, які необхідні для того підписання. Ще час є. Вільнюс є символом нашої європейської перспективи. Не дай Бог, Вільнюс стане символом немічності нашої держави і символом зради нашої політичної еліти. Дякую за увагу.